Три останніх прочитаних вами книжки.
Именно книжки художественные за последнее время затрудняюсь вам ответить, в основном читаю журналы экономического характера.
Будь-які. Так.
<laughs> Прочитаних мною книги. Е, «Унесенные ветром». Е, Я її перечитала, вона мені дуже подобається. Це буквально десь місяців два назад я її перечитала. Е, Скажу чесно, більше не читала.
Я, наверное, не буду участвовать в ваших опитуваннях. Поясню почему. Потому что вас же не интересует на самом деле, что я прочитал и что я не прочитал. Вас интересует, что я отвечу. То есть у вас какой-то определенный свой там проект или передача, в которой вот вы будете потом обсуждать, кто что ответил, кто что сказал, кто угадал количество депутатов, кто какие книжки прочитал. То есть вы будете обсуждать интеллектуальный уровень, я так понимаю, там, в данном случае э, членов виконкому.
Ну, останній, останній час це Роберт Грін, сорок вісім законів влади, да. Це, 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 це цікава річ. До цього це спеціалізована література, це не художня література. Да. Це стосується електронного врядування і так далі. А за, зараз останній з таких напівхудожніх, да, це, це, це був Грін.
Угу. Тобто.
А, і це спеціалізована література. Тобто зараз художніх не так практично не читаю.
Ага.
Данте «Божественна комедія» перечитував, Сингапурська історія Лі Кін Ю і остання, не, не, не остання, точніше, от, якби давніше трохи перечитував, але це книга мого кума «Змінити Україну».
Ну, первая э, книга, которая, там, третья, там, скажем так, это э, «Три чашки чая». «Три чашки чая» — это, ну, достаточно известный бестселлер. Э, жизнь альпиниста американского, который поменял мир и строительством школ в Пакистане. То есть он запустил такие процессы, которые... Но остальные книги, в принципе, связаны с обучением, моим обучением в Киево-Могилянской бизнес-школе. Это «Логотерапия» Виктора Франклина, это «Бунт масс» Хосе Ортега. Ну, вот, эти все книги, ну, вот, по крайней мере, три книги, которые были прочитаны в последнее время.
Книжки, книжки. Не читаю завжди взагалі інформацію, якусь таку художню літературу не читала, чесно хочу сказати. Але перечитую Біблію, це, це таке, це, а художню літературу не читаю. Більше фільми якісь, якісь в інтернеті, інформація якась так для себе, якщо потрібно. Немає ні часу і, в принципі, якось, ну, треба замислитися над цим. Це погано, напевно, приклад, бо дітей, ну, заставляєш читати, а себе десь якось все це в такій колотнечі, в такій, в такій, така страні. Ну, це не причина, розумію, але треба над цим працювати.
Чорний ворон.
І автора, будь ласка, теж.
Шкляр. Зараз скажу, остросюжетний роман Донцової.
М. Е, Марініна забула назву, просто <laughs> детектив. Чисто випадково, бо їхала в дорогу і брала. А так в основному читаю період.
Дело все в том, я на, на данный час по-русски, по-украински говорю, в данное время являюсь аспирантом Харьковского национального университета радиоэлектроники, поэтому я даже не три, а может порядка десяти статей, касаемых ген- геоинформационных технологий, спутниковых систем телекоммуникаций, вот, инженерных решений всевозможных. Поэтому вряд ли, что это читателю скажет, если это, как бы, допустим, теория электромагнитного поля, распространение сигнала.